Краєвиди БАКОТИ та залишки скельного монастиря, що в Хмельницькій області. На сьогоднішній день Бакотою називають територію на берегах Дністровського водосховища, яка знаходиться поблизу залишків скельного монастиря. Вхід на територію заповідника станом на травень місяць 2023 року коштує 90 гривень з людини. Паркуємо авто і відразу прямуємо до оглядового майданчика. На вершині Білої гори збудовано зручний оглядовий майданчик. Тут перехоплює подих від висоти і звідти відкривається такий краєвид, що словами його передати неможливо. Раніше Бакотою називалося село в Хмельницькій області, перші згадки про яке датують 1024 роком. Уявіть, ось там, де зараз ми милуємося Дністровським водосховищем, трохи більше 40 років назад були села, ліси, сади та вирувало життя. У 1981 році під час будівництва Дністровської ГЕС усе населення краю було переселено до сусідніх міст. Саму ж Бакоту разом з іншими селами затопили. Але життя продовжується, і на сьогоднішній день туристів це місце приваблює краєвидами, кількома пляжами та, звісно, залишками скельного монастиря. Далі йдемо до залишків Бакотського монастиря. Ми спускаємося вузенькими сходами, іноді кам'янистими тропами, а навкруги фантастична природа, краєвиди, чисте повітря та над водними просторами витає дух вікової історії. Час від часу зупиняємося, щоб насолодитися цією панорамою. А ось і скельний монастир. Є версія, що Бакотський монастир заклав преподобний Антоній, який заснував Антонієві печери в Чернігові та Києво-Печерській лаврі. Щоправда, до наших днів із усіх келій та усипальниць збереглися лише кілька печер, у одній із яких розташована стара церква. Хоча печери – це голосно сказано, це більше неглибокі гроти, найдовші з яких не перевищує десяток метрів. Усі вони заставлені різними іконами та церковною атрибутикою. Для мене в цьому місці завжди якась особлива атмосфера, не дивлячись на те, що тут часто буває досить людно. Біля монастиря знаходиться три джерела чистої і смачної води. Також тут є декілька невеликих оглядових майданчиків, де я дуже люблю посидіти. Там відкриваються неймовірні види на простори Бакоти. Далі йдемо до пляжу. З кожним кроком краєвиди змінюються і відкриваються з іншого ракурсу. Це дуже гарно. Дуже мене здивувало те, що на пляжі майже не було людей, бо тут зазвичай досить людно в любу пору року. Вітер вже стих, стало тихо і затишно. Хотілося просто сидіти, мовчати і розглядати ці красоти, які створила для нас природа. Це дійсно як окремий вид медитації. Там десь пропливає катер, чутно спів пташок, водичка лагідно хлюпотить, сонечко пригріває та відблискує у водах Дністра.
В такі моменти на якусь мить забуваєш про повітряні тривоги і війну в нашій країні. Але це лише коротка мить. Для купання водичка ще прохолодна, тому я тільки побродила. В якийсь момент я помітила, що краєвиди Бакоти почали змінювати свої фарби. Почало вечоріти. Велике помаранчеве сонце ніби прощається з цим днем і повільно рухається до горизонту. Магія вечора має особливу красу і атмосферу. Природа на Бакоті завмирає, стає все тихіше і тихіше. Такі місця не залишають байдужими нікого. Хотілося дивитися і дивитися на цю дивовижну картину. Але потрібно повертатися, бо у нас ще попереду підйом на гору до оглядового майданчика, бо там припарковане наше авто. Але швидко ми не дійшли. Час від часу ми зупинялися, щоб насолодитися цим неймовірним заходом сонця та побачити, як води Дністра переливаються багатьма кольорами. Коли ми піднялися наверх, то побачили, що те, що вдень здавалося величним та могутнім, тоне у вечірніх сутінках. І залишаються лише нечіткі обриси, які здалеку здаються якимись містичними. Захід сонця він наповнений чарами та магією. Його прагнуть побачити, запам'ятати на картинах, фотознімках, описати словами, але головне – це зафіксувати цей природний шедевр в своєму серці. Коли споглядаєш захід сонця, стає трохи сумно, тому що кожен раз, проводжаючи його, я думаю про те, що яким би не був цей день, це мій день, і він йде назавжди. Бакота – неймовірне місце, в яке я хочу повертатися знову і знову. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.